Розмитнення тягача та причепа. Скільки це коштує в Україні, розкажемо на прикладі нашого клієнта, якому ми нещодавно це зробили. Розмитнили нашому клієнту автомобіль та причіп, який ви зараз бачите на екрані. Це автомобіль DAF 2007 року і причіп 1997 року. До цих автомобілів є вимоги мінімум Євро 5, а до причіпів, як ви бачите, таких вимог, звісно, немає. Отже, по факту маємо наступне. Тягач був куплений за 5 тисяч євро, причіп за 2 тисячі євро. І ці ціни українська митниця нашому клієнту пропустила. Ми зробили звіт експерта, експертом підтвердили цю ціну і по цим цінам розмитнили їх. Митні платежі склали на тягач 1600 євро, на причіп 700 євро. Після розмитнення клієнт робить на них сертифікацію, а вже після сертифікації перший облік, українська реєстрація. Якщо порівнюємо ціни з за кордоном і в Україні, бачимо, що вигідно купувати ці автомобілі, привозити в Україну і їх розмитнювати. Українці, купуйте авто, а в їхньому доставці та розмитненні ми вам допоможемо.